Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні у нас таке трошки термінове включення, тому що у нас з'явився новий launchpad на біржі Bybit. І все діло в тому, що через одинадцять годин вже починаються снапшоти. Думаю, доки я виставлю відеоролик, залишиться десь дев'ять годин. Не дуже це важливо насправді, тому що цей ролик буде актуальний довгий час і завжди на всі лаунчпади ви вже будете знати, що робити, як приймати участь. А найголовніше, що сьогодні у відео я вам покажу дуже крутий лайфхак, який вам зекономить час, гроші та нерви. Тому що я сьогодні покажу, як зі ста доларами можна накручувати об'єм чотири, п'ять, а хто хоче двадцять тисяч доларів буквально за декілька кліків. Тому сьогодні відео буде інформативне, цікаве, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Тож одразу без води переходимо до діла. Launchpad – це крута можливість без ризиків заробити сто, двісті, іноді триста доларів, іноді п'ятдесят, буває по-різному. Суть в тому, що біржа дає нам можливість за те, що ми будемо тримати на споті, на інших аккаунтах свої сто плюс доларів, за те нам дають квитки. Якщо наш квиток під час лотереї є виграшним, ми за це отримуємо алокацію в токенах проекту на сім з половиною доларів в еквіваленті. В нашому випадку це буде сто п'ятдесят токенів. І вся суть в тому, якщо наш білет виграє, ми потім отримаємо цих сто п'ятдесят токенів, і дуже часто цю алокацію в сім з половиною доларів виходить продати за тридцять, п'ятдесят, сто, а дивлячись, який зараз ринок, можна і за двісті-триста доларів іноді продати. Тому затрати тут будуть лише на комісію. Я підрахував приблизно на п'ять тисяч доларів об'єму на споті, в нас буде затрати півтора-два долари, тому це не є насправді багато. Зараз я вам покажу всю механіку, все по порядку. Одразу уточню одну важливу деталь. Депозит не потрібно робити новий на біржу, тобто якщо у вас лежить сто доларів на біржі, це має бу-, там має бути конкретно сто доларів плюс. дев'яносто дев'ять не підійде, бо буде менше ста, і снапшоти вам, вас не порахують, і ви не будете нормальним учасником. Тобто, якщо баланс на біржі вже є, додатковий депозит робити не обов'язково. Дивіться, що нам потрібно робити. В першу чергу, звичайно, якщо у вас немає аккаунту на біржі Bybit, то в описі під відео я залишу вам реферальне посилання. Я є партнером біржі, за моїм посиланням у вас будуть знижки і завжди допоможу вам вирішити будь-які запитання. Проходите верифікацію, і тоді в нас, тоді робите депозит, нас цікавить вкладочка торгівля, ось тут є SpotX і ось тут у нас є Launchpad. І ось деталі. В нас тут є два види підписки, у нас є підписка в токені Mantle і лотерея у U S D T. Якщо чесно, я завжди роблю лише лотерею у U S D T, тому що, по-перше, токенів Mantle я вже не холджу, купляти їх спеціально під це не актуально. Тут можна від п'ятдесяти токенів Mantle, але це гарантована локація, але там будуть копійки. Я це вже перевіряв. Там, щоб отримати буквально десять-двадцять доларів профіту, треба дуже багато мати мантлів. Якщо купляти під лаунч, це точно не підходить, тому що ви просядете на курсі. Нас цікавить лотерея у U S D T. Тиснемо приєднатися. До речі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Як ви бачите, тут апдейти виходять трошки раніше. Тут багато, наприклад, те, чого цікавого, що не потрапляє на YouTube. Я вже робив сьогодні пост про лаунчпад. Люди чекають відео, тому що я маю показати, як робити об'єм. І всі деталі. Дивіться, знімки балансів у нас з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня. Ось тут у нас є конкретна дата прописана по годинах. Період знімків у нас з нуль нуль по ю ті сі. Це означає, що вночі п'ятнадцятого числа о другій ночі, тому що до нашого часу ми завжди до ю ті сі потрібно дві години додати, це друга ночі, до того часу сто один долар, сто два бажано, у вас вже має бути на балансі. Де їх треба тримати? Баланси враховуються і на фінансуванні, і на спотовому, і на деривативному, і навіть якщо у вас на єдиний торговий або інверсні деривативи. Це все враховується. Тобто можете тримати будь-де, ви попадете під снапшоти. Це у нас період знімків, який триває буквально п'ять днів. З п'ятнадцятого по двадцяте число тоді в нас є підписка. Період підписки з пів шостої зранку до першої обіда двадцятого березня. В цей період треба зайти і натиснути кнопку «Підписатися». Якщо ви дивитесь відеоролик пізніше, наприклад, п'ятнадцятого березня, там в обід, коли вже почалися снапшоти, вам потрібно закидати ю ес ді ти більше, тому що снапшоти робляться кожних декілька годин і воно потім вибиває середнє статистичне. Я колись мав табличку, мені треба її пошукати, де можна вписати суму, яка у вас є на балансі, вписати, скільки снапшотів ви, наприклад, пропустили, і тоді табличка в Excel вам видає суму, яку вам потрібно докинути на аккаунт, щоб середнє у вас було більше, ніж сто. Ну, тобто, ви розумієте, якщо ви пропустили, наприклад, один день снапшотів, то вам потрібно на двадцять п'ять процентів більше закинути ю ес ді ти сюди, щоб було середнє сто. Наприклад, вже потрібно буде закидати сто двадцять п'ять. Тобто я постараюся цю табличку знайти, тому приєднуйтесь в Telegram, якщо буде потрібно комусь, я її опублікую. Так от, після того, як ви зробили підписку, буде просто рандом, у вас буде тут свій білет, їх можна отримувати ось тут до чотирьох штук, зараз поясню як. По замовчуванню лише за холд, без торгів, без нічого, у вас є один білет на аккаунті. І якщо він буде виграшний, вам токенів еф ел ті дадуть на сім з половиною доларів. Це буде сто п'ятдесят токенів. Діло в тому, що токен може вийти по п'ятдесят центів, може вийти по долару, може вийти по чотири. Ось весь заробіток получається в чому. Але досить важко може бути виграти цей білет, тому що лише виділено десять тисяч виграшних тікетів, а учасників може бути в рази більше. Тому виграшним тікетом може бути кожен п'ятий, кожен сьомий, кожен третій. Тут уже по-різному залежить, скільки людей візьмуть участь. Як отримати додаткові білети і як воно рахується? Дивіться, можна натиснути «Отримати ще білети». Якщо у вас віп статус, у вас буде чотири білети. У мене один раз так було. Тобто це в чотири рази більше шансів виграти тікет. Або торговий обсяг на споті, або кількість активів мінімум тисячу доларів. Дивіться, ви можете зробити торговий об'єм п'ять тисяч доларів на аккаунті, я покажу, як це робити, воно рахується на споті, або тримати більше, ніж тисячу доларів взагалі на балансі. Але торговий об'єм можна робити в будь-який з цих п'яти днів, які є снапшоти. Він робиться один раз і все. І ви отримаєте плюс два квитки. Це не означає, що у вас буде один по замовчуванню за сто доларів і ще плюс два. У вас буде в загальному два. Так вони прописали, але я в цьому точно розібрався і я тепер знаю. Якщо ви тримаєте просто сто ю ес ді ти, у вас буде один білет. Якщо ви зробите торговий обсяг п'ять тисяч доларів, у вас буде два білети. Якщо ви зробите торговий обсяг двадцять п'ять тисяч доларів, у вас буде три білети. Не три плюс один, а просто три.
І за віп найбільше дають чотири. Або тримати активи десять тисяч U S D T. Якщо це середня кількість активів, то напевно теж їх потрібно закинути ще до снапшотів. А торговий обсяг точно я знаю, що можна робити в будь-який день. Тобто його можна розділити, там п'ять тисяч доларів торгувати кожного дня по тисячі, а можна зайти, наприклад, через два дні, вже два дні, наприклад, снапшотів пройшло, наторгували п'ять тисяч доларів об'єму, один снапшот там через дві години зробився, і вас вже середнє статистичне підтягує. До речі, дуже багато в кого тут не оновлюється досить швидко, може пройти півдня навіть, доки тут з'явиться ваш торговий об'єм або середнє статистичне вашого балансу, тому не треба кипішувати, якщо ви робите якийсь об'єм або завели депозит, і воно вам тут не відображає. В загальному такі запитання ви можете давати в чаті, підписуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал, ось тут вам залишу ку ар-код, можете дуже зручно його відсканувати, натиснути і підписатися. Тож, після цього, як зробляться снапшоти, буде кнопочка підписки. Період підписки закінчується в першій годині двадцятого березня, і як ми бачимо, одразу у нас йде розподіл, і вже в чотирнадцятій нуль нуль двадцятого березня ми вже будемо бачити, чи у нас є виграшний тікет, чи немає. Якщо є, токени падають вам просто на спот. Якщо у вас єдиний торговий, вони падають, здається, на фінансування, їх треба перевести на єдиний торговий, тоді можна продати. Почитаємо тут деталі, що претендувати на лотерейні білети, середньодобова кількість активів у зафіксованому токені Mantle протягом періоду повинна дорівнювати мінімальній пороговій сумі або перевищувати її, тобто більше ніж сто доларів, це очевидно. Тут прописано, де ви можете тримати свої активи. Тут вписано навіть, що якщо у вас в стейкінгу і в гнучких накопиченнях і так далі, воно все одно зараховується, тільки не враховуються бівалютні інвестиції. Ну, тут деталі можете почитати, тут все розписано, я головне сказав, зараз показую, як робити об'єм. Я спеціально залишив на аккаунті лише сто доларів, щоб ви могли подивитися, як це все виглядає. Ось, в мене є сто шістнадцять доларів. Що нам потрібно зробити? В першу чергу вони мають бути на єдиному торговому аккаунті, тому тоді йдемо в торгівлю. Тоді йдемо спотова торгівля, можемо будь-яким чином сюди заходити, біткоін, наприклад, U S D T. Після цього ми знаходимо тут пару U S D T, U S D C, воно її рахує, значить в ній ми можемо торгувати. Вписуємо тут U S D C, вибираємо цю пару. Після того нам потрібно ось тут включити маржу. Тиснемо сюди, у вас буде вибивати таке підтвердження, треба погодитися зі всіма ризиками. І у вас тут буде незрозуміле вікно, яке ви не зможете прибрати, бо воно хоче включити ізольовану маржу. Я думав, що це ось тут, насправді ось тут знизу потрібно переключитися на крос-маржу. Я з цим бавився декілька хвилин, був перший раз, доки зрозумів. Ось тут потрібно переключитися на крос-маржу, бо у вас буде за замовченням стояти на ізольованій і вас не буде пускати просто. Тепер що нам потрібно робити? Ви вже маєте на балансі, ось, включаю спот, ринок, ось так у вас буде виглядати, у вас є сто чотирнадцять доларів. Що потрібно робити? Ми натискаємо маржу. Після цього ми бачимо, що ми можемо взяти тисячу сто сорок п'ять доларів. Що ми робимо? Вписуємо, наприклад, тисячу п'ятдесят. Не потрібно вказувати максимум. Тиснемо купити лонг U S D C. Купівля лонг. В нас пішла вже угода на тисячу доларів об'єму. Зарахувалася. Після цього ми йдемо у спот, тиснемо продаж, ринковий, максимум, продати U S D C. Продати. Таким чином, зараз ми зробили дві тисячі доларів об'єму, маючи на балансі лише сто доларів.
Це, як на мене, просто шикарний метод, щоб не закидати там по тисячу доларів і не крутити об'єми. Таким чином можна крутити і двадцять п'ять тисяч, і вибивати більше білетів. Тобто зараз у нас об'єм рахується дві тисячі доларів. Беремо знову спот маржа, беремо лонг, беремо, наприклад, тисячу сто, бо в мене є тисяча сто сорок чотири, купівля лонг U S D C, купляємо, йдемо спот, продаж, ринковий включений, максимум, продаємо наші тисячу сто. чотири тисячі доларів плюс ми вже об'єму зробили. Ще раз так повторюємо, і вже шість тисяч. Тобто, я думаю, тут все зрозуміло і все максимально просто. Як на мене, це гем, як кажуть. Тому, друзі, не буду затягувати відео, його треба швиденько публікувати. Воно буде актуальне дуже довго, я думаю, на всіх лаунчпадах. Я, я думаю, що я нічого не пропустив. В принципі, по лаунчпаду я показав все. Ну а ролик точно вийшов інформативний та корисний. Я впевнений, що ви раніше цієї фішки не знали, тому не стидайтесь поставити лайк, написати коментар, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.